На телеканалі «Сфера-ТВ» місцеві новини. Про головне з життя краю станом на цю годину п'ятниці 30 червня. Дивіться далі у денному огляді. Вітаю! Рівненщина знову оплакує героїв. 26 червня, обороняючи Україну під Запоріжжям, загинув захисник із села Гільча, що на Острожчині, Павло Євич. В цивільному житті працював столяром. Добровольцем пішов в ЗСУ у лютому 2023 року. 29 червня йому мало виповнитися 50. Внаслідок гострої серцево-судинної недостатності помер військовослужбовець, житель села Довговоля Володимирецької ТГ Сергій Радчук, 1976 року народження. Втрати і у Дубровицькій громаді. 9 червня під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області загинув молодший сержант В'ячеслав Гомулко, 1975 року народження, з села Великі Озера. Вічна пам'ять героям. На півночі Рівненщини негода тимчасово заблокувала роботу місцевої екстренки. В селі Більська Воля через сильний вітер поряд із будівлею, де базуються медики, впало дерево, яке заблокувало виїзд карет швидкої на виклики. На допомогу прийшли рятувальники, які розчистили проїжджу частину. Працівники і автомобілі не постраждали. У Рівному затримали адвоката, власника адвокатського бюро, який вирішив нажитися на так званих антивакцинаторах, що фігурували в одному з кримінальних проваджень. Правоохоронці здійснювали досудове розслідування за фактом підкупу медичних працівників для видачі ковід-сертифікатів без проведення щеплення. Зокрема, перевірялась версія оплати послуг медиків трьома громадянами, які були принциповими противниками вакцинації. Вони звернулися за юридичною допомогою до адвоката. Юрист відразу зрозумів, що клієнти не знаються у законодавстві, тому почав вимагати у них гроші. Наразі вирішується питання обрання підозрюваному запобіжного заходу. Далі пряма мова.
Підозрюваний, користуючись своїм службовим становищем, хотів передати частину свого гонорару правоохоронцям, які нібито мали посприяти у швидкому закриттю кримінального провадження та повернути речові докази, які були вилучені під час обшуків. Так, представник адвокатської сфери за свої послуги вимагав у клієнтки 4300 доларів США. Співробітники СБУ затримали вказану особу на гарячому під час отримання ним другої частини траншу, а саме 2000 доларів США. На підставі зібраних доказів вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних злочинів.
Перебуваючи у Полицькій колонії, 37-річний рівнянин, засуджений на 3 роки за крадіжку, організував наркотрафік до виправної установи. Він підбурив тоді ще 35-річного жителя Рівненського району, аби той через службу доставки постачав наркотичні та психотропні речовини у колонію. Викрили бізнес наприкінці лютого. У посилці виявили 3 поліетиленові пакетики метамфетаміну. Під час обшуку за місцем проживання 35-річного жителя села Малий Олексин поліцейські виявили та вилучили 133 грами канабісу. Крім того, при обшуку в колонії, де утримувався засуджений, правоохоронці вилучили 2 мобільні телефони та чорнові записи. Під час досудового розслідування 37-річний підозрюваний перебував у слідчому ізоляторі, а його поплічник під домашнім арештом. Обидвоє свою причетність до злочинів заперечують. За таку діяльність їм загрожує до 10 років за ґратами. Місяць в СІЗО проведе син за знущання над батьком. Корецький районний суд засудив 30-річного чоловіка, якого обвинувачували у домашньому насильстві. Кривдник проживав спільно із батьками, при цьому умисно та систематично, фізично і психологічно знущався над батьком. Нецензурно лаявся, принижував, штовхав, погрожував фізичною розправою. Відомо, що обвинувачений вже неодноразово притягувався до адмінвідповідальності за вчинення домашнього насильства. Однак це його не зупиняло, і зловмисник продовжував знущатися над чоловіком. Суд визнав кривдника винним та призначив йому покарання у вигляді арешту на строк 1 місяць. Сьогодні укриття, а завтра вже може бути окремим відділенням. У Рівненському обласному діагностичному центрі облаштовують підвальне приміщення на випадок повітряних тривог. Скільки коштує ремонт, коли планують його завершити та як використовуватимуть площу в подальшому, дивіться у сюжеті.
Щодня Рівненський обласний діагностичний центр приймає від 600 до 800 пацієнтів. З початку широкомасштабного вторгнення лікарня фактично не мала власного укриття, адже підвальне приміщення було свого роду складом.
Найближче укриття – це були управління залізниці по 16 липня. Тут є спортивний клуб «Праджет», тобто це було не дуже зручно, а враховуючи, що у нас близько 300 працівників і 800 відвідувачів щодня, то це у нас гостро стояла проблема в цьому.
Близько 2 місяців тому в підвалі почали перші ремонтні роботи. Спочатку повністю обстежили і замінили комунікації та електрику. Пізніше взялися за оздоблення стін і стелі. За словами головного лікаря, в подальшому ці площі зможуть використовуватися як кабінети для прийому пацієнтів або для створення військово-лікарської комісії. Адже один із поверхів заклад віддав для студентів релокованого ВНЗ, тож місцевим фахівцям довелося потіснитися.
В принципі, тут можна зробити, як говорили на наше керівництво, повноцінне відділення по створенню це. Плюс Використовуються ті самі масажні кабінети, ті самі там фізпроцедури, тобто в плані дуже багато.
Планується, що в укритті буде близько 10 повноцінних кабінетів та вбиральня. Вартість робіт за проектно-кошторисною документацією становить близько 3 мільйонів гривень. Завершити ремонт планують до кінця липня.
Строки ми поставили, 26 липня ми його здаємо. Тобто, фактично, побачимо, 26 липня – це ваша відповідальність в тому числі. Кожен вечір приходите, дивитеся, що зроблено, які плани на завтра. Керівник комунального закладу має розуміти, що відбувається з ремонтними роботами. Тому що тут, зрозуміло, комунікації переносені, є проблеми з електроенергією по КТ, як мені пояснили. Але 26 липня – це кінцевий термін здачі.
На сьогодні стоїть завдання, аби кожен медичний заклад Рівненщини мав укриття, які в подальшому можна зробити повноцінними відділеннями. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненського шахрая затримали на Волині. У Луцьку до поліції звернулася жінка, яку за схемою «Ваша донька потрапила в ДТП» ошукав аферист. Зловмисник зателефонував до неї та повідомив, що працює у лікарні, куди доставили її доньку у важкому стані після ДТП. І сказав, що для лікування потрібні кошти, і він особисто прийде та забере їх. Аби лучанка не могла ні з ким порадитися та зв'язатися з донькою, шахрай розмовляв з нею аж до приходу під квартиру. Жінка піддалася емоціям і віддала так званому медику $1000 і 2000 гривень. Після передачі грошей зловмисник продовжував тримати на телефоні потерпілу, аби відтягнути її звернення до правоохоронців і відійти якомога далі від помешкання. Проте лучанка зрозуміла, що відбувається щось недобре. Вона зв'язалася з донькою, переконалася, що з нею все гаразд, і повідомила у поліцію. Правоохоронці одразу ж розпочали пошук зловмисника за описом потерпілої. І вже за півгодини шахрая затримали. Ним виявився 35-річний мешканець Рівного, при ньому були і гроші, які передала потерпіла. На Сарненщині виявили незаконну деревину. У селі Кисоричі патрульні зупинили вантажівку «Рено Магнум» із напівпричепом, у якому була лісопродукція. Під час спілкування із 46-річним водієм, жителем міста Сарни, у поліцейських виникли сумніви щодо документів, які він надав на деревину. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Автомобіль із обрізною дошкою деревини порода сосна об'ємом близько 27 кубів вилучили. Водій вантажівки пояснив, що деревину він перевозив на замовлення. Сьогодні, 30 червня, минає рівно рік, як острів Зміїний повернувся під контроль України, а росіяни втекли звідти, назвавши це жестом доброї волі. Нагадаємо, острів рашисти захопили 24 лютого. Відтоді українські війська регулярно атакували їхні позиції там.
Зміїний надважливий у стратегічному плані. Він розташований поблизу торгових шляхів, а розміщення там ППО і радіолокацій дозволяло рашистам контролювати Чорне море навколо острова. З нагоди річниці звільнення Зміїного Укрпошта випустила новий поштовий блок, присвячений українським розвідникам, які разом із іншими підрозділами проводили зачистку острова від ворога. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин за п'ятницю, 30 червня, чекайте вже у вечірніх випусках. Не забувайте і про сайт сфератв.com.ua та сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!